Привіт! Ви на каналі Ukraine Code, і сьогодні ми з вами зробимо дещо корисне. Зараз майже у кожного є своя інтернет-сторінка. Це може бути Instagram, YouTube канал або якийсь сайт, якщо ви володієте бізнесом. І, наприклад, вам знадобився QR-код, щоб люди могли скоріш знаходити ваш ресурс. Що таке QR-код? Я гадаю, кожен з вас вже з цим знайомий, а для тих, хто не знає, нагадаю, це двовимірний штрих-код, який містить інформацію, що може бути зчитана за допомогою смартфона або спеціального QR-сканера. Він складається з чорних квадратів на білому фоні і може зберігати різноманітну інформацію, таку як текст, URL-адреса, конкретні дані, посилання на вебсайти, номера телефонів тощо. QR-коди стали популярними через їхню зручність і універсальність. Якщо ви хочете поділитися своїми контактними даними або зберегти інформацію про продукт, це дуже швидко і це дає додаткові можливості для маркетингу та реклами. Отже, давайте приступимо. Я створила файл, де за допомогою Python ми з вами згенеримо QR-код, який буде вести на мій канал Ukraine Code. Та ви можете скопіювати ваш ресурс, ваш сайт або сторінку, будь-яку, неважливо. Ми будемо використовувати бібліотеку Python під назвою qrcode. Вона дозволяє генерувати QR-коди безпосередньо у файлі Python і є потужним інструментом для створення QR-кодів. Отже, першим ділом за допомогою pip install ми встановлюємо саму бібліотеку. Далі ми імпортуємо її, і зараз ми напишемо з вами функцію, яку я назву GenerateQRCode. Функція буде приймати такі аргументи, як data, це наші дані. Ми вкажемо file name, error correction – це рівень корекції помилок. Data – це буде в подальшому наша лінка або будь-який ресурс, на який ми збираємось створювати QR-код. Параметр error correction у коді, який ми подаємо, це коли інформація буде кодуватись у QR-код, деякі частини коду використовуються для виявлення та виправлення помилок, які можуть виникнути під час зчитування коду, наприклад, через пошкодження або шум. Взагалі у бібліотеці QR-код існують різні рівні корекції помилок, які можна вибирати залежно від потреб.
Ми обрали Error Correction Low, це низький рівень корекції помилок. При цьому рівні QR-код може відновлювати до 7% пошкоджених даних. Є Error Correction ще M, це середній рівень корекції помилок. QR-код може відновлювати до 15% пошкоджених даних. Також Error Correct Q – це високий рівень корекції помилок, це до 25% пошкоджених даних. І Error Correction H – дуже високий рівень корекції помилок, майже до 30% пошкоджених даних. Рівень корекції помилок залежить від потреб вашого застосування. Якщо інформація в QR-коді має бути дуже надійною і виправлення помилок є важливим аспектом, вам може знадобитись вищий рівень корекції помилок, такий як Error Correct H. У разі, якщо вам потрібен менший QR-код або менш надійна корекція помилок допустима, ви можете вибрати нижчий рівень корекції. Я обираю найнижчий, тому що це приклад і це просто лінка на мій YouTube канал, тому для мене цього буде досить. Далі ми вказуємо box size. Ми його можемо задати будь-якого розміру. Це розмір кожного квадрата QR-коду. Також вкажемо border, це товщина рамки навколо QR-коду. Створимо об'єкт QR-коду. І зараз ми додаємо наші дані до QR-коду. Тобто, дивіться, ми тут зробили об'єкт QR-коду з вказаними параметрами, вказали ці параметри, а зараз ми цією строкою додаємо дані. Я нагадаю, дані – це саме наша лінка на наш source, ресурс. Далі за допомогою функції make ми генеруємо QR-код, забезпечуючи, щоб він вміщувався у вказані розміри, які ми задали, тому ставимо true. І далі ми створюємо зображення QR-коду з чорними квадратами на білому фоні. Все це зберігаємо. І останнім ми записуємо код, який використовується для визначення точки входу в програму. Поясню. Це коли модуль запускається безпосередньо, тобто не імпортується з іншого модулю. Тобто у цьому блоці коду я викличу нашу функцію, яка була записана трохи вище. І коли ми будемо запускати цей файл, він буде виконуватись. Це корисно, оскільки ви можете мати модуль Python, який може використовуватись як самостійна програма, але також може бути імпортований в інші програми для використання його функцій. Таким чином, розділення коду між виконуваним і імпортованим кодом дозволяє зберігати код чистим та організованим.
Тобто ми можемо використовувати цей файл як окрему програму для генерації QR-кодів, або ж використовувати його функції у складі іншої програми, яка імпортує цей модуль. Далі ми викликаємо нашу функцію і передаємо всю інформацію, а саме ми вставляємо лінку. Я вставляю лінку на свій канал. Ви можете попрактикуватись і взяти лінку на ваш інстаграм-профіль або ще якусь сторінку. І далі я підпишу, як буде називатись мій QR-код. Далі ми запускаємо нашу програму. І ось дивіться, у нас з'явився файл. Якщо я його відкрию, ми побачимо наш QR-код. Давайте його протестимо. Вуаля, все працює. Отже, сьогодні ми з вами вивчили та потестували дуже корисну бібліотеку, яку ви можете з легкістю використовувати для свого бізнесу або для своїх інтернет-сторінок. Це вже за вашим смаком. А на сьогодні це все. Побачимось!